Овни, пам'ятайте, що не всі конфлікти можна вирішити силою. Тільці, шукайте правильний вихід із ситуації та пам'ятайте, що рішення буде непростим. Близнюкам не варто розраховувати на допомогу. Успіх прийде завдяки власній ініціативі. Раки, перед вами відкриються всі двері. Тримайте удачу за хвіст. Леви, не перевантажуйте себе роботою. Краще подумайте про власний імідж. Діви, відпочиньте від хатніх клопотів. Краще проведіть час із другою половинкою. Терези, не забувайте про баланс та гармонію. Зайві стреси вам ні до чого. Скорпіони, будьте обережні. Сьогодні можна стати на слизьку доріжку. Стрільцям слід відмовитись від сторонньої допомоги. Козерогам краще уникати конфліктних ситуацій. Удача сьогодні не на вашому боці. Водолей, життя битиме ключем. Розслабтесь та отримуйте задоволення. Риби, сьогодні вас ніщо не виб'є з рівноваги. Зосередьтесь на своєму зовнішньому вигляді. Підписуйтесь на канал «Гнилятин 24», залишайте коментарі та слідкуйте за нашими новинами у наступних випусках. Не пропустіть!